Добрий день. Я викладач е, спецдисциплін ліцею і розповім вам про професію, яка є, має давню історію, але як ніколи актуальна. Професія називається слюсар-ремонтник. Становлення і розвиток професії слюсаря тісно пов'язаний з розвитком техніки і з вдосконаленням технології обробки металів. Сьогоднішнє життя неможливо уявити без механізмів. Неможливо побудувати будинок, виростити хліб. Все промислове виробництво засноване на використанні механізмів. Вся техніка вимагає, вимагає догляду, профілактичних оглядів, діагностики та ремонтів. Всі ці роботи виконують слюсарі-ремонтники. І вони забезпечують безперебійну роботу всього виробництва. З розвитком техніки збільшуються вироб, вимоги до професії слюсаря. Це потребує глибоких знань технологій обробки металів, знання властивостей матеріалів, уміння читати креслення, мати знання з електроніки і електротехніки. Сучасний робітник повинен творчо підходити до своєї роботи, іноді це вимагає нетрадиційних якихось винаходів, нетрадиційних рішень. Рівень зарплати кваліфікованого робітника залежить від рівня його знань, досвіду і кваліфікації. Якщо ви кваліфікований робітник, ви завжди зможете побудувати успішну кар'єру, а ми допоможемо вам її розпочати.